З надією і люттю щоденник війни, який вела херсонська поетеса Наталя Шушляннікова в окупації. Щодня на своїй сторінці в соцмережах публікувала новий вірш. Це був сигнал для друзів, що з нею все добре. Також жінка допомагала херсонцям і жителям передмістя – ліками, продуктами, одягом, прихистком.
Я коли почула, що наша Шушляннікова, золота людина, яка оце з першого дня допомагає людям, вона допомагала моїй родині, я потім забрала їх у листопаді. І я коли почула, я не могла сюди не приїхати. Тут дуже багато херсонців, це, знаєте, як землячество якесь.
У щоденнику війни Наталії Шушляннікової вірші, оповідання, світлини, зроблені в Херсоні. Є тут і пісні, написані на її вірші виконавцем Олексієм Пономарьовим та композитором Олександром Гоноболіним.
Ми так замислилися, що хочеться представити Херсон не тільки як оплот, фортецю наснаги і протистояння, а як ще й оплот мистецтва, тому що в цей час мистецтво в Херсоні вирувало.
На благодійний вечір прийшли херсонці, які змушені були покинути свої домівки та переїхати до Києва. Ці люди знають один одного багато років. Їх об'єднувала робота, творчі проєкти, спілкування. Зараз до цього додались ще спільні спогади про життя в окупованому місті. Заслужений працівник культури України Валентин Васяк залишався в окупації з родиною. Мешкав у квартирі в центрі Херсона. Поряд завжди стояли російські БТРи, які цілились у вікна мирних жителів.
Добре, що така є нагода зібрати всім нам херсонцям і те, що ми тут бачимо ці наші обличчя херсонські і думаємо, що скоро ми будемо в Херсоні.
Благодійні акції одночасно відбуваються в інших містах України, каже Наталя Шушляннікова. Їх проводять ініціатори – херсонська поетеса Альона Мовчан та її чоловік, музикант Олександр Ревенко, який працює рятувальником. На благодійному вечорі у Києві зібрали 6 тисяч гривень для херсонських героїв без зброї. Творчі вечори для збору коштів на тепловізори Наталя Шушляннікова проведе також у Херсоні, Миколаєві та Одесі. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Суспільне новини, Херсон.